Вітаю, у нас знову розіграш. З розіграш, і це в нас виробник насіннева компанія "Ліст", і це в нас ДЕМО двадцять двадцять п'ять від компанії "АВС Стандарт", і це яскраві розіграші. Тобто беріть участь, будуть цікаві фірмові подарунки. Знову таки, все прозоро, все а, абсолютно для вас готове для того, щоб ви, ви, саме ви виграли ці подарунки. А на зараз чекайте далі. На ДЕМО двадцять двадцять п'ять від компанії, виробника компанії "Ліст" висівалося п'ять гібридів. Це була така цікава тема, тому що було багато новинок, і це вони всі були е, абсолютно різні. Ви все це бачили і все це розуміли, що ж воно сипне. Дивіться, треба вгадати по гібридам соняшника КАРБОН, ТАНОС, СУЛІКО три сімки. У нас навіть СУМО іде там Н тридцять два і Н сорок шість, які ще на реєстрації, які дають вам змогу виграти якісні подарунки. Вгадайте врожайність та натуру цих гібридів, і буде вам свято. Далі розподіливчі моменти по фірмовим подарункам та місцям розіграшу. І третє місце. Третє місце — це Еко-Бреко сумочка від компанії фірмова, це компанія "Ліст". В неї входить ще в нас фірмова якісна Bottle of Water, тобто фірмова така от шістсот міліграмова скляночка, в яку можна набирати сік або водюнечку, або води, водичку. Тому за третє місце буде от такі от подаруночки. Друге місце. Друге місце більш таке буде дипломатично-оптимістичне. Тобто це фірмовий одяг та кепки. Дивіться, це будуть іти фірмові кепки, е, демісезонка або літо. І, звісно, дві котонові, які будуть вам дуже вражати навіть на вихідний день разом з родиною. Далі ми можемо спостерігати з вами кількість фірмового одягу. Тобто на різний погляд, різні кольори. Все це дуже файно. Є теніски фірмові. Тобто, шановні мої, за друге місце буде багато подарунків, які ми будемо відправляти новою поштою у фірмових пакетах "Ліст" за наш рахунок. Перше місце. Перше місце — це як володар перснів. Тобто це дуже якісний, дуже такий прикольний, дуже такий, знаєте, ну, мені дуже сподобався. Тобто фірмовий рюкзак від компанії "Ліст" з усіма наворотами, з усіма факторами того, що воно, звісно, поїде до вас. Дуже такий практичний. Е, він один. Мені не сподобався, але ми йому е, даємо тільки змогу е, витримати переможця. Тобто від вас е, всі ці моменти, тобі ж в коментарях репост, лайк та вказати в коментарях саме головне, що це врожайність та натуру по п'яти гібридам. ТАНОС, СУЛІКО три сімки, КАРБОН і Н СУМО тридцять два і Н СУМО сорок шість, які на реєстрації. Тому, будь ласка, беріть участь, це буде дуже цікаво і дуже фірмово.